Привіт, дітки! Сьогодні у нас буде заняття "Мій веселий дзвінкий м'яч". Візьміть, будь ласка, м'ячик, який у вас є, і будемо починати наше заняття. Перше заняття у нас буде ставати на носочки. Ножки на ширині плечей, м'ячик перед грудьми. На раз піднімаємося, ручки вгору, на два вихідне положення. На три піднімаємося, на чотири вихідне положення. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили нашу вправу. Наступна вправа — нахил. І так, на раз ми робимо нахил, м'ячик вниз, на два вихідне положення перед грудьми. На три знову вниз, на чотири вихідне положення. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Коліна не згинаємо. І раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили нашу вправу. Наступна вправа — нахил вправо-вліво. Поклали свій м'ячик на голову. На раз нахил, м'ячик в бік. На два вихідне положення. На три в іншу сторону, на чотири вихідне положення. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закінчили нашу вправу. Наступна вправа — присідання. Ножки разом, м'ячик перед собою. На раз присідаємо, м'ячик вниз. На два вихідне положення. На чотири присідаємо, м'ячик перед собою. І починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа — прогинання спинки. Лягли на живіт, ручки перед собою. На раз прогинаємо нашу спинку, на два вихідне положення полежали. На три прогинаємо, на чотири вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Сідаємо.
Ніжками схрестили. Раз. Поклали середній пальчик, з'єднали з великим. Робимо вдих. Спинка рівні рівні. Видихаємо ротиком. Опускаємо голівоньку. На раз. Голівоньку вгору, вгору тягнемо до сонечка. Видихаємо. Ще раз. Видихаємо. І останній раз. Плечі, плечі вгору. Видихаємо. Молодці. Я думаю, вам сподобалося заняття. До побачення!